Вдих, і ще вдих, а отже живу. Скляними очима вдихаючи небо, сухими губами смакую журбу, пусті слова, як гірке плацебо. Пожовкле волосся черпає тінь вітру, легенями чорними п'ю нікотин. І ржаві Івани понесуть крові літру, сховалась душа за павучий хітин. Висохлим гіллям тримаю кістки, що слугують опорою для м'язів ниток. Останнє, що пульсує, а не навпаки, всіма позабутий сердечний шматок. Думаю, на цьому варто закінчити з неприємним. Дякую. Навколо тиша, лиш вогонь неквапно їсть сухі поліна. Стиха промовила ти знов, що холодно на дворі. Тихо тліла моя цигарка. Це не остання, адже із ранком ми прощатися повинні. Тобі не боляче, гірке зітхання. Для тебе це буденність безневинна. Але ж тут добре, добре нам лише удвох. Невже ти цього ще не зрозуміла? Навіщо вирішив я ще й за нас обох? Тому що бачу, так не буде діла. Твоє страждання – мій пекучий біль, твої зітхання – це мої кошмари. Прокльоном сиплеш ти на рану сіль, що далі більше я схожий на примару. Але й тобі немає сил терпіти моїх потвор й недолюдин. Любов потрібно знати, кохання ж розуміти. Від нього не спасе цинізм хітин. Докинув гілля, полум'я злетіло і освітило сльози на твоїх очах. Мабуть, тепер ти зрозуміла, чому являвся я до тебе в снах. Тепер твоя рука лежить в моїй, тепер цілунок ніжний, теплий, приглушить тимчасово біль. А табір спить, а табір ніби мертвий. Стій, місяцю, вернись, стань нашим сонцем ночі. Вогонь горів, вогонь згорить, хай не закриються сьогодні очі. Та коней Геліоса не спинити, і перед ним із шаною розходиться туман. Минають чари, в'януть вогні квіти, з очей стираєш сльози, не віриш же в свій обман. Проходить день так неквапливо, і що ще біганина коло нас? Жевріє щастя наше так тремтливо, не опускай лиш руки, щоб вогонь не згас. Це написано для одного мого знайомого, колись я його міг назвати другом, але минулося. В мені теплілась твоя кров, і кров'ю полинались мої очі. Давно простив я, Бог з тобою, але тепер терпіти вже немає мочі. І гніву ніби й не просив твого, і совість моя чиста перед тобою. Навіщо гостре злостиве ікло? Чому на мене ти пішов війною? Ти знаєш, всім терпінням є межа, і моє також ще не є безмежне. Чи ж так же хочеш мого зла? Так знай, тріщить по швам вже біла вежа. Себе тримати я ще можу, та сила духу мого вже слабка, тож уповай на поміч Божу, проси, про проси покрову від мого гріха.
І кілька слів наостанок про злободенну тему. Заклик до миру крізь шум від війни. Журавлі полохливо тріпочуть крильми. Відчинені ґрати людської тюрми, поскрипують ржаві петлі. Гучний крик народу, свобода, прийди! Хурделиця, холод, зимові вітри. Зігріті повстанням лунають пісні. Ми в рабстві не згодні померти. Студенти та діти, батьки і діди, натхненні молитви, прокльони страшні. Резиновий дим чорний в небі пляшки, на фронті воєнний і мирний. Систему ламай, рви шаблон на шматки, за волю і честь ми поляжем кістьми. Не дай ста смертям з рук убивець зійти, загинув останній покірний. Дякую.